Перш за все, е, треба оцінити свою силу. Тобто, якщо ви е, знаєте, що ви туди допливете, да, ви можете, якщо ви не впевнені, то краще все-таки цього не робити. Е, Якщо ви боїтеся плавати або там боїтеся глибини, заходьте лише на ту е, глибину, на якій ви будете впевнені, там, до пояса, наприклад, або там до грудей. Далі не йдіть е, або майте з собою якісь е, засоби там безпеки, наприклад, той же жилет.
Угу.
Е, Якщо ми говоримо за діток, то нарукавники чи круги, на жаль, вони не можуть врятувати дитину, так, вона може легко з них вискользнути, тому якщо ми говоримо за діток, то це краще все-таки, щоб це був саме жилет.
Угу. Угу.
Е, Також, е, ну, звісно, ми не йдемо у воду в стані алкогольного сп'яніння, ми не стрибаємо, м, якщо це мається на увазі якісь стрибки, наприклад, там з пірсу, як у нас люблять, то ми не стрибаємо.
Чи з якоїсь тарзанки там, да?
Е, Так, так, або міст, тобто в ті місця, де ми не знаємо, яка там глибина, чи там є якісь, можливо, коряги, чи там е, якісь бетонні плити. Тобто м, ми не заходимо у воду в ті місця, які для нас невідомі, і ми не знаємо, що там може бути.